Всім привіт! Сьогодні малюємо отаке осіннє листя. Дуже просто і швидко за допомогою відбитка звичайних, звичайного листячка акриловими фарбами на полотні. Починаємо. Я затонувала холст за допомогою такої фарби, додала трохи білої і затонувала ультрамарин. І тепер будемо печатати листячко. Да? Перед тим, як користуватися, на ніч треба між двома аркушами паперу або в, <clears throat> в книгу вкласти і вирівняти їх, щоб вони були рівні. От. І потім беремо так, з темного почнемо. Червоний, трохи-трохи видно, отак. Можна трохи додати такої десь фарби, пару таких мазочків. І починаємо печатати. Це дуже просто. Отак прикладаємо і зверху серветку і притиснули. От маємо такий відбиток. Не дуже гарно вийшло, але нічого. Поверх можна буде ще. Раз. Тут вже гарніше. Можна трохи додати жовтого. Отакий листочок. Ще раз. Так.
І так, тут ще. Це перший шар. Да, такі повинні бути темні листочки. І трохи можна так от додавати жовтого. Так. Ну, чекаємо, поки просохне, і зверху будемо печатати. Чекаємо, хай сохне. Тепер додаємо, да, робимо таку фарбу і отак наносимо, тримаючи пензлик майже паралельно, і печатаємо. Бачите, майже, майже прозоро виходить. Можна додати червоного. І тепер другим шаром додаємо поверх ще такого листячка. Помаранчевий, жовтий. І далі йдемо так. Якщо додати більше води, то да, така рідка фарба, то буде другий ефект. Не такий, як густою фарбою. Дивіться. Бачите? Напівпрозоро. Так, ну і поверх жовтим додаємо білого, жовтого.
Так, напівпрозоро. Поверх потім ще світліше можна напечатати. Так. Тут ще поверх так яскраво. Так, більше білого. Так, поверх ще можна. Так. Якщо не сильно притискати, то такі напівпрозорі виходять. Бачите? Зараз тут зробимо ще яскравіше поверх напівпрозорі. Так, чекаємо, щоб висохло. Ну і тепер дуже м'який пензлик. Отак наносимо фарбу і яскраво так поверх накладаємо. О, бачите, як виходить? Точно так же з помаранчевим можна такий яскравий. Да, зовсім легенечко, легенько притискаємо. Небагато, так, майже така добре розбавлена фарба, м'якеньким пензликом отак наносимо і притискаємо поверх того листячка, що ми печатали до цього. Отак. Ну і тепер фантазуєте, да, де поверх, де поруч. Така фарба не густа повинна бути.
Отут ще одне. І легенько так. От. Ще можна. Бачите, як виходить напівпрозоро, як фарба не густа, і пензлик м'який, і не дуже притискаємо, то виходить по-іншому. Зверху. Так. Бачите як? Тепер можна червоним так зробити. На, на, да, тут світле, а зверху взяти темним отаким. Ну, бажано листик помити. Листячку помити треба. Так. Отак, бачите, як виходить? Гарно. Ну, ще я би червоним тут, може, трошки. Це можна два, три, чотири шари так робити. Зрозуміло, якщо ви хочете, щоб напівпрозоро, то один шар. А так, щоб було не прозоро, два, три. Перший плотний, да, щоб зафарбувати цей голубий синій колір. А поверх уже світлішим. На темний накладаємо світліший. І чи навпаки, тут світле, можемо накласти темний колір. Можемо отак, червоний. І фарба не повинна бути густа, і пензлик повинен бути м'який. Тоді все виходить гарно. І отак потроху притискаємо, не дуже. Тут можна ще отак. Так, я би ще тут червоний зробила, такий навіть темніше червоний. Так, поверх. Отак. Бачите? І там десь залишився такий колір. Тут можна так зробити.
Напівпрозоро. Десь напівпрозоро, десь ні. От так. Да, малюєте як пензлем. Тут я би ще зробила такий, да, більш виразний. От так. Все, готово. Ще як підсохне, можна трохи де-не-де білим яскравим таким додати, а можна не додавати, залишити так. І буде гарно. Бачите, як просто і швидко, і легко. Ну і тепер такий блідо, блідно, блідно-жовтий. І пару таких робимо легесенько так, яскравих. Та тут, тут можна трошки отак. І тут можна. О, бачите як? Все готово. Готово. Ви бачили, як це просто. Головне не боятися. Ну, це не складно. Ще тут зробимо такий яскравий. Легесенько так притиснули. Бачите, коли легесенько, то напівпрозоро виходить. Виходить. Тут. Так. Все, готово. Така яскрава картина. Да? Сучасне мистецтво. З допомогою листячка можна намалювати таку картину. Можна взяти більший, більшого формату полотно, можна кругле, можна квадратне, можна видовжене. Це вже ваша фантазія. Да? Тут, бачите, на чорному фоні, це пап... на папері дуже легко виходить, на Полотні трохи складніше, але теж. Потренуйтеся на папері. Це чорний папер, папір і відтиски, бачите як? Від темного до світлого. І так само тут. Від темного до світлого. Пока-пока. Ставте лайки, пишіть коментарі.